Лише кілька тижнів тому мій чоловік був живий, і в королівстві панував мир. На смертному одрі він знав, що королівство ніколи не прийме королеву. Прихильники Рейніри віритимуть у що забажають, але Візеріс хотів, щоб Ейгон став його наступником.
Тепер вони бажають не блага королівства, а задоволення від помсти. Змовляться проти короля, і я відплачу за це сторицею. Я такий же жахливий, як і будь-хто з них.
Ти не уявляєш, на які жертви ми пішли, щоб посадити тебе на трон.
Мій дядько — це виклик, який я вітаю. Ми переможемо і перенесемо мир. Але ви повинні визнати, що зараз шлях до перемоги – це насильство. Добре. Тоді повоюємо.
Все своє життя я намагалась служити і дому, і королівству. І чомусь все це не має значення.
Будьте мужніми заради єдиного справжнього короля Ейгона!